Ми, ну, так, не салат і не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит.
Є стара дипломатична приказка, коли справа стосується великих переговорів. Якщо ви не за столом, то ви в меню. І повірте мені, Україна в меню.
Україна в меню у Путіна. Саме так прокоментував переговори між Путіним і Дональдом Трампом військовий аналітик Майкл Кларк. Трамп і Путін поговорили. Про що саме домовились і чому перемир'я не буде? Далі розповім всі деталі, відомі на цей момент, а також що очікувати далі. Отож, Дональд Трамп і Путін вісімнадцятого березня провели телефонну розмову. Говорили дві з половиною години. І, схоже, жодного кроку до справжнього миру. У Білому домі заявляють, Трамп і Путін погодилися, що війна має завершитися тривалим миром. Вашингтон говорить про покращення американсько-російських відносин і навіть можливість економічної співпраці після досягнення миру. Але що означає цей мир у виконанні Кремля, запитаєте ви. Путін погоджується на тридцятиденне припинення ударів по енергетиці, але вимагає фактично роззброїти Україну. Росія наполягає на зупиненні мобілізації, відмові від військової допомоги Заходу і контролі за всіма бойовими діями на лінії фронту. Панове, ну це реально ультиматум, а не крок до припинення війни. Хоча Трамп стверджує, що Путін, мовляв, не просив про припинення постачання допомоги.
Перемовини згадані Путіним.
Uh, I think the Kremlin media actually stated that he demanded an immediate cessation of aid to Ukraine in order to get to the get to this multi-step deal.
Російські медіа фактично заявили, що він вимагав негайного припинення допомоги Україні, щоб дійти до цієї багатоступеневої угоди. Ні, він цього не робив. Ми взагалі не говорили про допомогу. Ми зовсім не обговорювали допомогу. Ми говорили про багато речей, але допомога ніколи не була темою розмови.
Росія анонсує обмін ста сімдесяти п'яти полонених, обіцяє передати двадцять трьох важкопоранених українських військових і навіть підтримує ідею Трампа про хокейні матчі між Росією та С Ш А. Чи виглядає це, панове, як переговори про закінчення війни? Радше як дипломатична гра Москви. Трамп за підсумками перемовин також заявив, що Путін не хоче бачити його ворогом.
Путін насправді сказав мені: якщо ти мій друг, я б не хотів бачити тебе як ворога. Він сказав це дуже рішуче. М. Але я мав з усім цим дуже добрі відносини Пу з Путіним. У мене були дуже добрі відносини з президентом Сі, дуже добрі відносини з Кім Чен Іном з Північної Кореї. М. Бах багато добрих відносин. І це позитивно, це не негативно.
Але водночас я дбаю про нашу країну.
Зеленський відреагував жорстко, називає вимоги Кремля спробою послабити українську армію, а не кроком до миру. Київ наполягає: без повного обміну полоненими, без реальних гарантій безпеки. Всі ці домовленості до сраки, вибачте.
Що стосується а, закидів русських. Дивіться, він просто бере, Путін, чутливу тему і, ну, знаєте, так, так, така дуже кон'юнктурна історія і піднімає тему мобілізації. За що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю. Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він е, змінює поняття, але не змінює зміст.
Зеленський також нагадує, що після зустрічі в Джидді Росія випустила по Україні понад дві тисячі двісті кабів, ракет, шахедів, ланцетів і заявив, що якщо Росія продовжить бити по енергетиці, Україна буде відповідати. Ви спитаєте, Яніно, а що ж Європа? Європа реагує доволі обережно. У Берліні Макрон і Шольц кажуть, домовленість про удари по енергетиці – це тільки перший крок. Але без України рішень бути не може. Отже, розмова завершилася без прориву. Підсумую, Путін хоче поставити Україну на коліна. Трамп намагається показати себе миротворцем, але Київ та союзники розуміють, це не мир, це пастка. І Україна, сподіваємося, не дозволить загнати себе в неї. Тож ключове питання зараз не про мир, а про те, хто його визначатиме – Трамп з Путіним чи українці. Обіцяла розказати про подальші плани, зараз розкажу. Отже, в Джидді двадцять третього березня відбудуться переговори між С Ш А та Росією щодо домовленостей, досягнутих під час розмови Трампа і Путіна. Про це заявив спецпредставник Трампа Віткофф. Оцей Віткофф наголосив, що домовленості про тимчасове припинення вогню передбачають зупинку ударів по інфраструктурі загалом. Також Віткофф висловив сподівання, що Україна підтримає обговорені ініціативи. Ну, наразі невідомо, чи братиме українська делегація участь в переговорах в цих Саудівській Аравії.
Uh, so I think there, there have been some breakthroughs.
Тож я думаю, що були певні прориви. Я б відзначив президента Путіна за все, що він зробив сьогодні під час цієї розмови, щоб наблизити свою країну до остаточної мирної угоди.
I would commend uh, President Putin for all he did today on that call to, um, to, to, to move his country close to, uh, to a final peace deal.
І я б сказав, що всю заслугу слід віддати президенту Трампу, його вибору, миру через силу, сприйняттю того, що немає альтернатив, що хороший мир, тривалий мир, стійкий мир важливий для обох сторін.
And I would say, and I would give all the credit uh, um, to President Trump, his election, peace through strength, uh, the perception that there are no alternatives, that
Справжні переговори ведуть українські сили оборони. І, друзі, доволі результативно. Ось, наприклад, в результаті атаки дронів зупинена робота станції перевалки нафти «Кавказька», що на Кубані.
Смотрите, горят как. Сейчас проехали.
Мені здається, що з Росією наразі можна тільки такими методами вести переговори. Інших вона елементарно не розуміє. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і сьогодні виходить наш новий проект. Ми не зупиняємось, ми рухаємося вперед на каналі «Вечір», який зробив вже свою справу і йде відпочивати. Ми запускаємо новий проект. Він називається «База». В цьому проєкті я буду вам розжовувати, розтлумачувати суперечливі моменти і небезпечні моменти в житті нашої країни, давати оцінки, робити з вами стріми. Ну, тобто така комунікація. Тому, будь ласка, підпишіться, канал «База» на каналі «Вечір». Якщо ви там підписані, то не лякайтеся, це буде наш новий проект. Сподіваюсь, вам сподобається. Сьогодні буде перший випуск ввечері, обов'язково подивіться на каналі. Дякую всім вам за довіру. Шлю сердечки. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент щодня. До зустрічі, панове! І подивіться інтерв'ю зі Змієм. Переді мною військовий, який отримав звання Героя України, зокрема за Курську операцію, який був поранений на території е, Курської області. Ви розумієте і можете пояснити людям, навіщо вона була, чи виправдала вона себе з військової точки зору?
Тут більше я можу сказати зі своєї точки зору. Тобто я є командир роти, і я можу говорити з тої позиції, що я бачив, що я робив, ну, відповідно, з позиції нашої роти і нашого підрозділу, який там працював. А в будь-якому випадку, ну, на даний момент ми продовжуємо там тримати оборону. Тобто на даний момент вона триває. А стосовно доцільності, я думаю, це треба питати тих людей, які організовували цю задачу, і вони краще розкажуть, для чого і яка була їхня роль. А те, що ми зробили, ми досить багато звідти вивезли полонених. Досить багато людей ми набрали в полон, і безпосередньо на тій операції, де я отримав поранення, і до того. І, відповідно, ми змогли поповнити обмінний фонд і вивільнити наших хлопців, тобто обміняти. Це вже великий плюс.
А які це цифри, Юр? Які це цифри?
Загальними я не володію, тому що, ну, от як було, ну, як є описано, в принципі, за що нагорода, в тій задачі конкретно це було дванадцять людей.
Ну, ваша рота, я маю на увазі.
До того так само вивозились полонені, тобто іноді один-два, іноді десять, це те, що безпосередньо ми робили.